Шановна пані президент, шановні присутні, пані та панове, шановні журналісти, народи Швейцарії. Передусім я хочу подякувати за те, що Швейцарія не байдужа, і бути нейтральним для вас не означає ігнорувати реальність, і ви морально правдиві, чесно оцінюєте те, що відбувається зараз в Європі, і допомагаєте нам захищати життя. Я вдячний вам за принципову політичну підтримку України від першого дня повномасштабного вторгнення Росії. Я дякую за приєднання до європейських санкційних пакетів і, звичайно, за нашу спільну роботу над реалізацією формули миру. Позиція Швейцарії завжди має глобальне значення. Світ звертає на вас увагу. Світ зважає на вашу позицію. Я вдячний, що ваша позиція – це позиція, яка допомагає справедливості та відновленню чесного миру. І дуже важливо, що Швейцарія допомагає не лише гуманітарно. І ми сьогодні говорили про це з пані президентом, і допомагає і фінансово, і відновленням, і підтримкою довготерміновою, політичною і санкційною. І сьогодні ми обговорили нову програму довготермінової підтримки. Шановні присутні, шановні пані та панове, сьогодні на зустрічах ми відзначили успішність роботи вчора в форматі радників щодо формули миру. Швейцарія ефективно організувала зустріч напередодні. Було значне розширення представництва, вже більше 80 держав, як сказала пані президент, і держав та міжнародних інституцій задіяні. Ми цінуємо це. Я вдячний пані президенту, її команді за домовленість, що наші команди вже від завтра розпочинають підготовку до проведення у Швейцарії на рівні лідерів глобального саміту миру. І цей саміт має наповнити необхідною енергією усе, що вже вдалося досягнути, та має визначити, що завершення війни має бути виключно справедливим, а відновлення сили міжнародного права дійсно повним. Швейцарія у цьому наш партнер. Дякую. Нагальне питання – доля російських активів, які були заморожені у різних юрисдикціях світу. Світова більшість погоджується, що російська агресія є неспровокованою та злочинною війною, яка не лише порушує цілі та принципи статуту ООН та буквально кожну принципову норму міжнародного права, але й повертає у наш час те зло, яке Європа бачила востаннє у час Другої світової війни.
Використати активи Росії та пов'язаних з нею осіб для захисту від російської агресії – це не лише ефективно як покарання агресора, але й цілком справедливо. Той, хто розв'язав цю війну, повинен сплатити найбільшу ціну за неї. Сьогодні на зустрічах ми приділили значну увагу саме цьому питанню, питанню справедливості, так само, як і питанню долучення Швейцарії до створення трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Зараз світ на важливому, важливому роздоріжжі, важливому саме з точки зору моралі. Усі ми разом повинні забезпечити повну відповідальність російських воєнних злочинців, а також політичного та військового керівництва Росії. Війну починають конкретні особи, вбивають та працюють заради продовження агресії конкретні особи. Усі вони мають бути притягнуті до відповідальності. Я хочу окремо подякувати Швейцарії за роботу по розмінуванню. І дякую вам, пані президент, це лідерство, яке підкреслює вашу гуманітарну силу. Наразі 174 тисячі квадратних кілометрів нашої території, вони забруднені російськими мінами та боєприпасами, що не розірвалися. І будь-якій державі світу було би дуже складно впоратись самостійно із таким завданням. На щастя, Україна має друзів, які допомагають. Швейцарія серед них. Ми обговорили проведення двох конференцій щодо розмінування цього року навесні і восени. І ще одне критично важливо, щоб ми разом продовжили роботу на санкційному напрямку. Санкції проти Росії, які вже застосовані, мають бути максимально дієвими. Україна розраховує на підтримку Швейцарії в глобальній роботі для блокування усіх схем обходу санкцій. Наразі ми бачимо, зокрема, що російські ракети, які тероризують наші міста, і інша зброя, яку вони використовують, робота їхнього ВПК, все це базується на тіньових зв'язках з провідними країнами світу. У кожній російській ракеті десятки компонентів, які створені компаніями з інших країн, зокрема із Європи. І без такої електронної компонентної бази російський терор став би значно меншим, бо стало би значно складніше виробництво Росією ракет. Контроль за таким особливим експортом має велике значення. Я запрошую Швейцарію до максимально активної роботи з усіма партнерами та з міжнародною санкційною групою щодо тиску на Росію заради блокування її терористичного потенціалу. Разом рятуємо життя людей. Я хочу ще раз вам подякувати, пані президент, подякувати всьому вашому суспільству. І слава Україні!